Так, всім вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG, дорогі глядачі. Знаходимося на майданчику в місті Рівному, називається Автохаус Рівне. Ось, будь ласка, номера телефонів, можете подивитися, занотувати собі. Відзнімемо для вас такий майданчик, вроді би такий непоганий, багато цікавих автомобілів. Саме головне, вони є різні. На різний смак, на різний бюджет. І Америка, і Європа, і дешевший сегмент. Тому так давно на, на даному майданчику не був. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Вам бажаю приємного перегляду, а ми пішли, будемо дивитися з першого варіанта. Тому якось от передає мені оператор телефон. Ось Renault Twingo, до речі, автівка на автоматі. п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Торг присутній. Телефони, телефони, ось оці телеф-, телефони занотовуєте і, в принципі, телефонуєте до людей. Така для міста непоганий автомобільчик, можливо, кого зацікавить. Приїжджайте в місті Рівному в сторону Млинова. Локація авторинок, от бачите, Укрнафта заправка, без питань. Можете в будь-який час подивитися, вони працюють, в принципі, сім днів на тиждень. Так що якось так, от Бешка Мерседес, сьомий рік, один і сім бензин, автомат, шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Я вам показую інформацію. Ясно, що там робот, там варіатор, тобто я вам не буду в ці нюанси зараз поки вникати, тому що є от люди, сегмент людей, які просто от приїхали, я хочу машину на автоматі, і, і їм байдуже, чи там один і чотири T S I, чи там якийсь там е, F S I, чи що-небудь. Ну, людина просто побачила, хоче на автоматі автомобіль. Тому от для вас от інформація, а ви собі вирішуєте. Ну, ясно, що прохання підписатися на канал і прокоментуйте відео. От такий пиріжочок Renault Kangoo один і п'ять дизельок. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Напишіть, як вам ціна за такий пиріжочок дизельний. Так. Шкода Octavia восьмого року, один і шість M P I. Також автівка на автоматі. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Уже знижка на даний автомобіль присутня. Так що показую, що він дійсно на автоматі. Ціни, кажу, різні є. Он гольф також купили, люди питав, що, що по ціні п'ять тисяч п'ятсот доларів, один і шість M P I. Уже автівка під задатком, то вже не продається. Так, B M W сьомої серії, одинадцятий рік, три літра бензин, у нас сто шістдесят три тисячі заявленого пробігу, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дана автівка в нас вартує. Так, доволі популярний варіант на сьогоднішній день. Nissan Qashqai плюс два дванадцятого року.
дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Так, показую вам його, фокусую, що по комплектації. Навігація, клімати, подогріви, в принципі, присутні. Ні, подогрівів немає. Повний електропакет присутній. Оригінальні легкосплавні диски нісановські, хороша Pirelli резина, бачу, вона одинакова. Так, десятий рік. От також мене питали за ці автомобілі. Пишіть, як вам якість відео. Знімаю сьогодні на iPhone, не на... Зазвичай знімаю на GoPro камеру, так просто з собою камери не брав, от вирішив заїхати для вас відзняти кон- контент. От такий Chevrolet Lacetti один і шість, автівка з газом, ес ікс комплектація, кондиціонер присутній в автомобілі. Так що цікавить, бачите, мікрофон впав. Цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ятого покоління, дванадцятий рік. А п'ята, верніше, останню. Так, ось такий варіант сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, один і шість дизель, п'ятиступка, механіка, дванадцятий рік. Так що, якщо вам, можливо, потрібно щось перевірити на даному майданчику, можете також за нашими номерами телефону звертатися, вони закріплені, зможемо вам допомогти. Ось такий Renault Sandero, це вже дев'ятнадцятий рік, такий гарний коричневий колір. Автівки себе з непоганої сторони зарекомендували. Двигуни ви за них в курсі вже, в принципі. Давайте вам покажу по салоні, як він. Ось такий салончик Степвей. Доволі от і навігація вже присутня. І, і клімат навіть вже в автівці. Не кондиціонер, а клімат. Круїз-контроль присутній. Стеклоподйомнички, все як має бути. Так що такий, можливо, варіант зацікавить. Можете, в принципі, питати, телефонувати. Єдине прохання, рекомендація, не прохання, перевіряйте автівки. Це моя така думка. Але бачите, є всі люди різні. Я ж вам розповідаю, що навіть я спілкувався з власниками майданчика, люди говорять, кажуть, людина приїжджає, йому байдуже там, чи еф ес ай. От приїхав з дружиною, от хочемо на автоматі, є в них на ціна п'ять тисяч доларів. Тобто так, тобто, в принципі, приїхали, забрали. Ну, ми без, займаємося іншим, тому ми стараємося брати адекватно щось то. А так можете приїхати, питань немає. Он, дивіться, це, це чотири Grand Picasso, один і шість дизель, п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. От вам за п'ятерочку автомобільчик сімейний, просторий. Можете, в принципі, набирати. Ford Fiesta дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, автомат. Можливо, такий варіант також у вас тут стоїть PowerShift.
Це так, між прочим. То есть, але от люди приїжджають, вони, в принципі, не розбираються. Ну, в принципі, тому деколи, як я в відео там озвучую, мені часто коментарі пишуть, що от це не автомат, от це там це. Умовно, це автомат. Автомат, просто автомати є різних видів, розумієте, да? От якось просто, просто от, от, от таким, просто що це автомат, це ви, ви не, не, самі не ногою там лівою своєю не переключаєте щеплення, нічого. То есть, ну, от, от автоматично, воно переключається автоматично. Якось отак. Ну, за того автомат. А автомати є вже різні, тут вже потрібно там розбиратися. Тут, можливо, люди там не всі розуміються, але от на сьогоднішній день такі реалії. От дивіться, Зафіра п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів, один і шість бензин, механічна коробка передач. Давайте вам покажу вам даний варіант. Просторий сімейний мінівен. Opel Astra J, турбована. В хетчбеки, що, що не ва-, маловажно, багато зараз от телефонують от людей, так само військові телефонують, і хочуть в хетчбеки для дружин от автомобілі. От реально, от навіть оце до мене дзвонить там Володимир. Володимир, вам привіт, якщо дивитесь, це з Харкова, це для Сергія. Сергій, вам дякую, це від Сергія. Ми Сергію підібрали Шкоду в універсалі, хоча людина спочатку хотіла собі в ліфтбеці Шкоду, ну, людині зайшло, е, ну, зайшла в універсалі Шкода, будемо так говорити. Якби людина почекала, можливо, ясно би знайшли би в ліфтбеці, але от, і от вже від Сергія мене набрав Володимир, і для дружини, наприклад, хоче там чи Октавію там в ліфтбеці, чи Суперб. От дванадцять тисяч доларів, от напишіть свої коментарі, чи візьмете ви адекватний за дванадцять тисяч доларів Октавію в ліфтбеці, Суперб, два літра дизель, щоб була там, наприклад, там ді кю двісті п'ятдесят коробка. Ні, ну можна брати, можна брати і суху коробку, тобто її просто вона перевіряється, ми це все перевіряємо, дивимося це щеплення, але все рівно, е, як вам сказати, ді кю двісті п'ятдесят коробка все рівно вона надійніша. Я ж не кажу, що все там не беріть там суху, це моя суб'єктивна думка. Я, як вам сказати, виїжджає дві, два автомобіля з цього, з салону, да? Один поганий, другий хороший. Тобто один їздить, не ламається, каже, да мен, от так само навіть ці Мегані на роботі, да? От я б собі не взяв би Мегана на роботі, да? От вони на роботизованій коробці. А от люди, людина, одна людина каже, да я нічого не робив, да я наїздив, продав, нічого взагалі не... А інший купив, півтори тисячі доларів вложив, і потім каже, що все, більше зробив, і потім ще раз зробив коробку. І от каже, все, більше я не хочу цю машину. От бачите, от. Тому якось так. Ну, ясно, що бажано брати більш таке надійніше, що воно все одно, все одно менше шансів, да, що воно все відригне, будемо так говорити, в народі. От Т шість транспортер, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. І такі варіанти є. Дружу. Kia Rio, сьомий рік, Дана автівка в нас вартує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, один і чотири бензин, механіка, п'ятиступенчаста. Можливо, зацікавить таке автівка, телефонуйте. Ясно, що машина не нова, буде якісь нюанси, ви маєте розуміти. Тобто ми займаємося підбором, ми стараємося шукати більш-менш адекватні автомобілі. Ясно, що в будь-якому автомобілі там будуть якісь нюанси, тому що ви купляєте не новий автомобіль. Але вибачте мене, ну, наприклад, ви наймаєте підбор, наприклад, і що ви, і ви кажете, у мене бюджет чотири тисячі доларів. Ну, от і що, купити вам ржавого гольфа чи що? Типу, я ж вам, я вам тоді кажу, що я вибачаюся, ми, наприклад, за такий бюджет вам не зможемо купити. Хоча б там в районі там, п'яти тисяч доларів, і ви будете мати, ну, там, хороший, можна знайти шикарний гольф. От, даже, даже оцей гольф четвертий, можна купити живучий, живучий, але він буде вартувати в районі п'яти тисяч доларів. Ну, якось так, тому так. Так, далі, Ford C-Max у нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель. До речі, як, як у вас погода, пишіть коментарі, бо у нас, звісно, що не день, то якісь нюанси. То хмарно, то не хмарно. Так, Kia Megantis, шостий рік, два і нуль газ бензин, три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. От як ви зрозуміли, на даному майданчику є різні ціни, і я вам їх показую. Майданчик трошки такий великий, то хочу якось захопити більше, більше вам варіантів, щоб ви собі побачили. От в, в універсалі А п'ять, один і вісім бензин, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Renault Espace, навіть такий старичок присутній на, на ринку, двохтисячний рік автівка. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. От дивіться, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. два і два дизель, торг присутній. Номера телефонів я вам розповідав, що там закріплені, так що питань немає. На початку відео є номера телефонів, можете сміло телефонувати. От це три Picasso, один і шість дизель, автомат дві тисячі двісті тридцять. От бачите, дана автівка у нас має роботизовану коробку передач. Nissan Juke, от жуки. Мене за жуки також питали. Е, дивіться, один і шість бензин, автомат, тут варіатор, сто шістдесят шість пробіга. От даний варіатор тут аж дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Ще один варіант в чорному кольорі, дев'яносто п'ять тисяч пробіга, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят. От. По комплектації, в принципі, от шкіри немає, але клімат і навігація присутня. От бачите, зараз сфокусуємо вам варіанти. Так, от такий Кашкай, восьмий рік, один і п'ять дизель. Автівка в нас сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є восьмий рік. Так, Renault Grand Scenic з панорамою, два і нуль бензин. Також газ, хто не в курсі, ставиться сюди без проблем, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, шестиступка, дивіться, ще й комплектація така шикарна, непогана взагалі, із, із, із шкірою, навігація, шестиступка, клімати, мультикермо. З газом це три Picasso, один і шість газ бензин. чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів даний варіант у нас вартує.
Ось такий варіант. Так, Renault Scenic у нас. Давайте відразу по салону вам покажемо його. Підпишіться, будь ласка, на канал. Хто не підписаний, прокоментуйте, підпишіться, це буде подяка для мене від вас. Шостий рік, один і шість, газ, бензин, п'ятиступка, три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів ціна даного автомобіля на даному майданчику. Ось Renault Laguna, дванадцятий рік, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Шестиступка, механіка, один і п'ять дизель. Комфортний, непоганий автомобіль. Хто не в курсі. Renault Scenic — це новіший, вже сімнадцятого року автівка. Даний варіант у нас дванадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Шестиступка, ось такий салончик. Якщо по відео вам гарно видно, салон, в принципі, візуально в збереженому стані, таких ніяких нічого немає. От Меган дев'ятнадцятого року, четвертого покоління, даний варіант у нас дванадцять дев'ятсот дев'яносто доларів, двісті заявленого пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка, механіка. Ось цей гольф, бачите, ще й трьохдверний, сім дев'ятсот дев'яносто доларів. Дана автівка у нас тринадцятого року, але бачите, був би він би на автоматі, і він же би тут давно не стояв. От, от такі от жінки шукають от такі варіанти. Зазвичай, от дивіться, от такий гольфік собі. От я вам його обійду. Даний варіант у нас просто на механічній коробці передач, хетч-, хетчбек трьохдверний. Peugeot п'ятсот вісім джі ті Line, автомат один і шість дизель, сто вісімдесят шість заявленого пробігу, одинадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Дана автівка, даний тут варіант вже стоїть не варіатор, щоб ви були в курсі. Тут вже стоїть от автоматична повноцінна гідротрансформаторна айсіновська коробка. Ось дивіться, з подогрівами автівка, з повноцінним автоматом, один і шість дизельок. Економний ресурсний двигун. Хто має такі варіанти, пишіть коментарі, що ви скажете по даних варіантах. Таурег у нас п'ятнадцять тисяч доларів, триста дев'ять тисяч заявленого. Дана автівка, бачите, без пневми, як ви зрозуміли. Шкіряний салон, пам'яті присутні, складання дзеркал, там, навігація, клімати. Ось такий варіант. Стартує п'ятнадцять тисяч доларів даний Таурег. Дана Шкода Октавія сім, автомат тринадцять чотириста п'ятдесят доларів. На адаптивному ксеноні, адаптивний ксенон присутній, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу. Скажу так, якщо тут дійсно двісті п'ятдесят, бачу, навіть подогрів лобового присутній. Якщо тут дійсно двісті п'ятдесят п'ять пробіга, це на сьогоднішній день адекватний пробіг для цієї машини. І ми також тут людям купляли автомобіль під ключ теж там в районі з таким пробігом. Тому що в Європі люди їздять і от Єшка у нас два і два дизель, седан. Дана автівка у нас одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте я вам покажу салон даного автомобіля.
Переключатель ка пе пе вже, як ви зрозуміли, йде на кермі, хто не в курсі. От така єшечка. Вартує таку. От пасатик. Це Америка бе вісім двадцять першого року даний варіант. Ну, гарний, в седані. сорок три тисячі пробіга з люком, два і нуль бензин. Але я вам скажу так, що це, ой, не можу я його це. Але це не цей варіант, що це не європейський Passat, а це йде Америка. Присутній такий Tiguan, двадцятий рік, автомат, дев'яносто три тисячі пробіга, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Доволі популярний автомобіль. В, в, в останній місяць, я не знаю, штук п'ять-шість таких автомобілів людям перевіряв. Популярні. Хоч з Америки автівка, ясно, що по ВІН-коду ви можете перевірити і пошкодження даного автомобіля. Ось дивіться, можливо, кого зацікавить. Також пишіть, е, пишіть ваші коментарі, як вам даний майданчик, можливо, щось купували тут. Бо я, е, в свій час десь, можливо, десь місяця два-три назад тут знімав. І от заїхав, вирішив там щось новесеньке для вас показати. Тому от цікаво, напишіть свій коментар, як вам даний майданчик. Цей Touareg дванадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Можливо, кого зацікавить. Також автівка без пневми. Автівка без пневми. Так, Круз наш Chevrolet шістнадцятий рік. Даний варіант у нас дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів. один і чотири бензин. Має автоматичну коробку передач. Escape сімнадцятий рік. десять сімсот п'ятдесят. О, дивіться, це третій, який гарненький. Це вже вісімнадцятий рік. Тільки на механічній коробці передач. сто шістдесят три заявленого пробігу, п'ятиступенчаста механіка. Ось такий варіантик, можливо, кого зацікавить, набирайте. Джета дев'ятнадцятий рік, сто вісім, е, сорок вісім тисяч пробіга, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Гарненький такий в збереженому стані просторий світленький салон. Peugeot п'ятсот вісім це вже двохлітровий дизель, також на фулл-ледовській оптиці, фулл лед оптика. шістнадцятий рік, два літра дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. По комплектації також хороша комплектація в даному автомобілі. Є і Америка в людей. От давайте за Sorento. Sorento у нас таке вартує тринадцять чотириста п'ятдесят доларів, два і два дизель одинадцятого року. Коричневий гарний їхній колір. Ось такий салон.
Лагуна в нас присутня в седані. Лагуна в седані, бачите, десятий рік, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Механічна коробка передач. Toyota Avensis. Теж бачу, вже не продається, давно вона вже в них стоїть, не знаю чому, але от, ну таке ясно, що будуть нюанси по автомобілю, але ціна от за шістнадцятий рік тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шестиступочка, двохлітровий дизельний двигун. Тауранчик у нас бензиновий, до речі. От дивіться, який Тауран, сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, свіжачок. Один, дев'ятий рік, один і шість бензин. Так, без клімата, але присутній кондиціонер. В салон, в принципі, в збереженому стані, акуратний, такий для сім'ї. Тауран, можливо, зацікавить, набирайте. Також не забувайте, дорогі глядачі, що в нас ринки це в Рівному тільки в суботу, це тільки в суботу. В Луцьку, ще наголошую вам, це два рази в тиждень, це неділя і четвер. Все, більш нема. Тобто навіть якщо ви приїхали, ви... але бачите, вже все-таки ринки, все-таки вони, я вам скажу відверто, відносно відмирати починають. Ну як, ви просто можете приїхати в будь-який час на в Рівне, да? Наприклад, сказати, Roman, от я хочу супровід на в Рівному, да? От давайте я приїду, ми з вами поїздимо по, по майданчиках. Ми можемо з вами поїздити по майданчиках, і ви будете показувати будь-який автомобіль, ми будемо їх перевіряти, і можна для вас буде щось підібрати. Навіть, навіть і так можна працювати. Бо зазвичай там супровід на, е, на, в Луцьку чи в Рівному, але от можна практикувати і таку історію. У нас була така людина, приїхала вівторок, каже, нема білетів, каже, Roman, я вам заплачу, давай ми з вами поїздимо. Ми все, він приїхав, зустріли людину. І ми з ним, виходить, почали їздити по авторія, пробувати. І все, і купили автомобіль. Це Макса купили, бензинового це Макса купили один і шість, не пам'ятаю, чи восьмий, чи дев'ятий рік. Людина задоволена, все, поїхала собі, ніяких питань немає. Тобто, ну. І навіть отак працюємо. Так що звертайтеся, потрібна якась допомога в підборі, чи разовий огляд, підбір під ключ. Щоб ви собі розуміли, що таке супровід на ринку. Супровід на ринку, бо в двох словах так розповідаю, щоб люди собі розуміли, бо багато хто не розуміє. Це ви, ми дивимося зранку до кінця авторинку необмежену кількість автомобілів, ми вам вказуємо нюанси, а ви самі вирішуєте. От дуже все просто. Ми, наприклад, заходимо на яму, потім да, дивимося запотівання. Ми вам це вказуємо, да, а ви вирішуєте, чи ви, вам, чи ви йдете з автомобілем, чи йдете без автомобіля. А вже коли вже підбір під ключ, це вже йде друге питання. Це вже ми маємо, ви даєте параметри, що от, ну, Roman, я, наприклад, хочу таку-таку машину, вона має бути там чи ціла, там, чи підфарбування одне, два. От так, має бути вся повністю машина. Тоді ясно, що ми Людям не скажемо, дивіться, тут запотівання фігня. Це або ми маємо його устранити, типу, виходить, але має бути машина все по параметрах для людей. Бо ви маєте розуміти, що машина це не нова, і на гарантію на беушну машину там вам не дадуть там місяць, два, що ви там думаєте, що от ви вже найняли там підборщики, байдуже, це чи мене там, чи іншу людину, і все, машина там не буде ламатися, нічого. На момент покупки ми повністю все оглядаємо, скидаємо вам повністю звіт, ви будете знати, що у вас машина ціла, не зварена з двох кусків і так далі, і такі всякі нюанси. І тоді собі будете, ну, розуміти, просто потім продавати, це вам буде великий плюс. Ну, наприклад, супровід на ринку, от, в принципі, зазвичай така популярна у нас історія, будемо так говорити. Так що звертайтеся, пишіть коментарі, як вам даний майданчик. Ми будемо завершувати. Вже наш блог, в принципі, показав вам автомобілі, які тут присутні на даному майданчику. Майданчик доволі такий великий. Локація, локація в нас місто Рівне. Орієнтир заправка Укрнафта. Вводите Кулика Гудачика шістдесят і, в принципі, приїжджаєте. Тому, тому якось отак, друзі, от будемо незручно перевертати телефон. Тому будемо завершувати наш відеоблог. Що можу побажати? Побажати вам здоров'я, щастя, удачі. Бережіть себе, будьте добрішими, хейтерам також привіт, бо буває такий вже бред пишуть ці хейтери. Я просто їх просто починаю блокувати. Особливо це, якщо тема там, ну, зрозуміли чого, то есть отак, тому відразу, якщо такі якісь от такі всякі ворожнечі штуки, відразу блокуємо. Тому дякую всім за увагу, будьте добрішими. Вам бажаю гарних покупок, продавцям вдалих продаж. Я знаю, що вони мене також дивляться, не всі, але хтось додивиться. Бережіть себе і будьте добрішими, і все буде у вас добре. Ну і в мене, само собою, також. Всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG.